Я цей прикол ніколи в Німеччині ні за кордоном не розумів. Лавочки зі сталі, і бетона, і камня. От я я ж до війни жив за кордоном в Італії. Пам'ятаю, перше, що я приїхав, чого я офігєв, це не так, як у нас. Ну, он є варіант, бачите, дерев'яна лавочка, да, в принципі. Всі лавочки в Італії, майже всі, хто живе в Італії, не дасть мені збрехати. Всі вони, блін, з камня, просто з граніта. І зимою, і літом, там зима досить холодні. Ну, в принципі, по відчуттям, ніби. і літом на них холодно сідати. Або навпаки, дуже жарко. І я не розумію для чого. Це типа, щоб не, не задержувалися? Типа присідай, но не задержуйся? Чи що ж це безплатний візит для уролога, так його тут чекати, чи, чи для гінікола, чи до кого там. Так його чекати тут прийом в цій Європі вже можна і відсохне там вже все поки того прийому. Чекаєш. От, от таких лавочок, от чого не роблять всі такі лавочки. От, ну, як у нас в Україні, знак якості, український знак якості. Ну не все хорошо в політиці, не все хорошо в економіці, але робили все толково, люди, як могли. От дерев'яне це супер. Реально, за кордоном зустріти дерев'яну лавочку, це. Ну, чудо, от, особливо в Італії. Це взагалі ви от спробуйте, коли наступний раз в Італію поїдете, спробуйте звернути увагу, по-перше, на мусорки, Хер найдеш мусорку, а по-друге, на лавочки. І я цього ні ні взагалі ніколи не розумів. Ну може це антивандальна історія, да? можливо. Ну я не розумію в плані практичності цього. В принципі, у нас ці дерев'яні лавочки, які в Україні були. Ну такої. Розламане, розбите, побите десь попалене. Ну, в принципі, ну да, в парках і так далі. Всі там паршафе підбухані, ламали. Но... Ну вот видите, вот я сейчас сяду. Блин, ну в натуре, ну холодно. Ну, железная лавочка. Ну, короче, что вы про це думаете? И как давно вы бачили деревянную лавочку здесь в Европе? Им надо памятник ставить, на них надо значок вешать. Почетная лавочка города.